Привіт, друзі! Я Anastasiia Vykhrova, і в мене закінчилися медичні препарати, які виписав лікар. В Україні я просто викинула б цю упаковку і купила б собі в аптеці без проблем нову, але в Нідерландах тут так не працює. Цей випуск про медицину. Погнали!
Схема замовлення препарату нібито проста. Йдемо у лікарню, де нам виписали рецепт. Шукаємо ось такий бокс, тільки не плутаємо зі смітником. Викидаємо туди свою упаковку і чекаємо смс з кодом на телефон два дні. А поки чекаємо... Куди звертатися за допомогою в Нідерландах, чи потрібно оформляти страховку і чи потрібно оплачувати послуги відповідно, про це ми поговоримо. Давайте розглянемо типову ситуацію. Якщо ви приїхали з України в Нідерланди, знаходитесь тут під тимчасовим захистом, зареєстровані в місцевому муніципалітеті і також у вас є бі ес ен номер, то ви вже автоматично маєте базове страхування. І послуги цього базового пакету будуть для вас безкоштовні. Що сюди входить? Наприклад, візит до сімейного лікаря і також стоматолог для дітей до вісімнадцяти років. Також буде безкоштовним лікування захворювань, які загрожують життю і є невідкладними. З першого липня цього року е, можна відшкодувати певну допомогу поза цим базовим е, е, пакетом. Це стосується стоматолога для дорослих. Якщо у вас є гострий біль, то можуть покрити суму двісті п'ятдесят євро, ви можете скористатися послугами на, на цю суму. Якщо буде вище, то вам, відповідно, потрібно буде вже доплачувати.
Вже пройшло два дні з моменту замовлення моїх ліків. Мені на телефон прийшло повідомлення, як і обіцяли, із спеціальним кодом, тому, по ідеї, я можу забрати ліки в автоматі. Так як аптека закрита, мені потрібно ввести сюди спеціальний код, який прийшов мені на телефон. Зараз ми це з вами спробуємо зробити. Так, три, сім, шість, сім, сім, чотири. І... О! <laughs> Вуаля! Прикольно, слухайте, я роблю це вперше, тому мені самій дуже цікаво, як це все буде. Мені прийшло повідомлення, що потрібно взяти з цього автомату. Це Віте, тут написано Віте – це білий з нідерландської в перекладі, Хруне – це, відповідно, зелений автомат, тому мої ліки мають бути тут. Єдине, що після цієї смс-ки пройшло вже більше двадцяти чотирьох годин, і не факт, що я зможу забрати свої ліки справді тут. Але давайте спробуємо. О, так, тут ми ще раз вводимо з вами код, який прийшов на телефон. три, сім, шість, сім, сім, чотири. Pas op, deze code is... Неправильний?
Три, сім, шість, сім, сім, чотири.
А може, це і вгорі? Чи це той самий?
Та це той самий. Три, сім, шість, сім, сім, чотири. Bedankt, tot ziens. <laughs> Tot ziens, <laughs> це значить до побачення. <laughs> Ну, як я і казала, пройшло більше, ніж двадцять чотири години з моменту надходження ес ем ес, тому я не можу забрати свої ліки. Ем, ну, сьогодні не пощастило, мені потрібно буде е, в будній день зайти в аптеку і запитати про свої ліки на касі в працівника.
А коли зможеш забрати?
Насправді, після мого першого замовлення пройшло зовсім не два дні, пройшов вже місяць. <laughs> І так як е, я хотіла зва-, з-, зняти для вас красиве відео, як це все робити в автоматі, як це все знімати, ем, я прийшла сюди, але сталася якась помилка у них в базі, тому моїх ліків не було в цих автоматах, якими всі супер класно користуються в Нідерландах, і мені довелося робити це все на касі знову. Це було все не так, як я запланувала, тому я проч-, почекала місяць, <laughs> зробила ще одне замовлення, пройшло два дні, але я трішки не встигла. Прийдемо з вами в наступний день.
Інформація для таких панікерів, як я. Не хвилюйтеся, повідомлення з кодом оновиться через кілька днів, і ви знову зможете скористатися цим автоматом. Як бачите, повідомлення мені прийшло на наступний ранок, тому біжимо швиденько, щоб знову це все не прогавити.
Спробуємо з вами ще раз отримати мої ліки. Е, так, натискаю. Ввожу сюди свій код, я його запам'ятала. шість шість нуль один двадцять чотири. Так, тут моя інформація. You can go, go. I just uh, make it from, <laughs> from you. Uh, <laughs> так. Uh, тепер тут мені потрібно ввести свою дату народження. нуль п'ять дванадцять. І робот опрацьовує цю інформацію. Тут вже відбуваються якісь процеси, я чую. І... Yeah.
І ось моя упаковочка.
Якщо ви приймали ліки в Україні і вам потрібно продовжувати це робити, то вам потрібно записатися до сімейного лікаря, показати йому упаковку з ліками або сказати назву цих ліків, і він вам випише рецепт на отримання нової дози. <laughs> Наприклад, я так роблю, мені постійно потрібно підтримувати свою щитовидну залозу. Ем, На жаль, моїх ліків в Нідерландах не знайшлося, але мені виписали аналог, і те, що ви бачили на початку відео, те, як я намагалася взяти з бокса свої ліки, як замовити, це те, що, те, що я отримую в Нідерландах, і, до речі, для мене це безкоштовно. Не всім так може пощастити. Справа в тому, що в Нідерландах є база зареєстрованих медикаментів, і якщо ваш засіб входить в цю базу, то він буде для вас безкоштовним. І ви також, як я, можете безоплатно отримувати їх в аптеці, звичайно, попередньо отримавши рецепт у лікаря. Я вам залишу в описі посилання на цей сайт для зручності, щоб ви також могли ним скористуватися.
В Києві біля мого дому було три аптеки. Це так, в радіусі ста метрів. Три аптеки, серйозно. В Нідерландах, щоб знайти аптеку, потрібно дуже сильно постаратися. Зазвичай аптеки розташовані поруч з лікарнями. Саме тому тут, в Нідерландах, є такі <laughs> місця, як, наприклад, Альберт Хейн. Я його називаю А Т Б, тому що він дійсно дуже схожий на наш український А Т Б. Я вам покажу зараз, що тут можна придбати і скільки це буде коштувати. В Україні, в принципі, якщо ти знімаєш на свій телефон, то ніяких проблем із цим не має бути. Але це українські закони. Як буде в Нідерландах, я ще не знаю, бо я ні в кого дозволу про зйомку не запитувала. Тому якщо до нас підійде охорона, будемо вирішувати на місці. Альберт Хайн – це е, звичайний продуктовий магазин, просто у них в продуктових магазинах зазвичай є ціла величезна полиця із ліками. Ось вони таким плюсиком позначені. Звичайно, парацетамол. Тут він від усіх хвороб, на сніданок, обід і вечерю. Коштує він недорого. Тут же парацетамоли подорожче пішли. Колдрекс теж, яким ми користуємося і в Україні. А, Різні гелі від печії засоби Ренні, це теж, до речі, є в Україні для тих, хто хоче кинути палити. Такі от ціни. Засоби в ніс від нежиттю. До речі, недешево, п'ятнадцять євро. По факту, в продуктовому магазині в Нідерландах можна знайти всі необхідні ліки. Тому це гарна альтернатива аптеці, якщо вона дійсно закрита або до неї вам іти дуже далеко. Це не єдиний магазин, в якому можна купити ліки. А, трішки пізніше я вам покажу ще кілька як альтернативу аптеці. <laughs> Паум! А до нас ще ніхто з охорони не підійшов, тому <laughs> думаю, все вийде.
Да, в нас все офігенно.
Їдемо з вами на наступну локацію. Тим часом покажу вам трішки околиці Монфорта.
Ну а поки я розповім вам, куди звертатися за допомогою. Якщо у вас критична ситуація, то, звичайно, телефонуйте на сто дванадцять. Якщо ж загрози життю немає, то вам допоможе сімейний лікар. Процедура укладання договору така ж, як і в нас в Україні. Просто зверніться в найближчу лікарню за місцем вашої реєстрації.
Також в Нідерландах це, мабуть, найшвидший спосіб. Ви можете отримати онлайн-консультацію ем, на спеціальному сайті. Він називається thuisarts крапка N L. Якщо вас щось турбує, ви пишете свої симптоми в, в пошуковому вікні, або пишете хворобу свою, якщо ви знаєте, що з вами відбувається, і вам потім м, підбирають статтю онлайн, яку до цього, я сподіваюся, <laughs> писав кваліфікований лікар, і ви можете зайнятися самолікуванням, яке так е, е, не люблять у нас в Україні. Те, що пишуть великими літерами, самолікування може зашкодити вашому здоров'ю, то тут, тут в Нідерландах це нормально, цим користуються навіть, навіть самі лікарі. Я пам'ятаю, коли ми прийшли із моєю сестрою Русланою до лікаря, у неї була алергія, і вона описала свої симптоми лікарці. Ми бачили на моніторі, що вона теж пише в інтернеті всі ці симптоми, все, що вона почула, прочитала статтю і сказала, вам потрібно раз, два і три. Для мене це було дуже дивно, але ну, так працюють в Нідерландах. Ну що, ми з вами продовжуємо. На вулиці справжня осінь. Вмить стало дуже холодно, ще й трішки задощило, тому я приодяглася, вдягла пальто, і зараз я вам покажу ще один магазин, який може стати на заміну аптеці. Щоправда, в неділю він зачинений, тому потрібно зважати на цю інформацію.
Це великий магазин. Я б сказала, це щось на кшталт самої нової фори в Україні. Тут багато різноманітних продуктів, але що саме цікаве, є цілий окремий відділ для аптечних засобів. Ось тут теж є окрема стійка. Давайте подивимося, який асортимент у нас є тут. Звичайно, парацетамол і його різні види. Так, препарати від горла, панадол. Ціни, бачите, не з дешевих. Ібупрофен. Теж, до речі, те, що можна знайти і в Україні. Нурофен. Теж, бачите, які ціни. п'ять євро. Стрепсілс тут коштує аж дев'ять двадцять. Так. Чайочки Колдрекс, якими я рятуюся, коли в мене закладений ніс та болить горло. сім євро двадцять дві копійки, хотіла сказати, цента. Так, Вольтарен. Вітамінки. Подивіться, вітамін Д коштує аж сімнадцять євро. Що ж, а ми з вами майже під'їжджаємо до наступного магазину, який я хочу вам показати. Hello. Цей магазин, я б сказала, щось на кшталт Єви або Ватсонса, можливо, навіть і Червоного маркета, як у нас в Україні. Тут багато є цікавих штучок, багато косметики, різної побутової техніки, ну і, звичайно ж, аптечних засобів. Тут асортимент набагато більший. Ви можете побачити, скільки тут поличок зеленого кольору. Це все з медикаментами. І є акційні засоби, різні заспокійливі, бірушки. Бачите, тут асортимент набагато ширший. Звичайно, вітаміни різні.
Нурофен, який ми з вами вже бачили. Тобто можна сказати, що якщо ви українець і приїхали в Нідерланди, шукаєте собі якісь ліки, то не складе це проблеми, адже більшість ліків точно такі, як і в Україні, або майже такі. Ібупрофен, вольтарен, змазувати свої суглоби. Парацетамол, дивіться, тут він дорожчий і упаковка інша, по два євро. А тут поличку вже повністю купили, що тут було. Тут був парацетамол. Панадоли різні, теж ось акційні якісь препарати. Ага, це тест на ковід, дивіться. Ось такий він тут вигляд має. І коштує дев'ять євро. Це по акції. Так, що тут у нас є ще? Теж засоби в ніс, щоб легко дихати. Зараз такий сезон, що всі чхають, тому незамінний засіб у кожному домі. Антигрипін. Я, до речі, який теж купувала. Тут він коштує чотири шістдесят дев'ять. Колдрекс сім двадцять дев'ять. Бачите, для зручності тут все поділили на категорії, тому можна прочитати зверху і набагато швидше знайти потрібний собі медикамент. Бачите, засоби проти алергії. І все ось з вітамінками. Вітамінки, вітамінки, вітамінки. Все те, що можна купити без рецепту. Ось ці засоби.
Останній пункт, про який я хотіла вам розповісти, він є дуже важливим. Якщо вам стало погано вночі або, наприклад, у вихідний день і аптеки, клініки закриті, то куди звертатися в такому випадку? Усі сімейні лікарі об'єднані в одну систему, вона називається, щоб не помилитися, Спудпост. Вони працюють цілодобово, і ви можете знайти їх найближчий пункт прийому за допомогою Google Maps. Але дуже важливо, попередньо потрібно їм зателефонувати та попередити про ваш приїзд. На сьогодні в мене все. Дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Ставте вподобайку, пишіть коментар, діліться враженням, діліться своїм досвідом і побачимось у наступному відео. Па-па!